шістсот сорок восьмий день в Канаді, двадцять, двадцять третє, нуль третє, двадцять п'яте. Е, сьогодні неділя, неділя простенька, вдома, нікуди не їздили, не хотілося. Е, що, сьогодні зранку встав о десятій. Без будильника, без нічого, встав, дивлюся смс, ніхто нічого не пише, охорона нічого не це, все нормально. Хлопці написали, віддали вчора ключі охороні від сорок першого. Я питаюся, як все пройшло класно, віддихнули, посиділи, посміялись. Отаке от. І подзвонили до мене ще інша е, жінка, яка завтра буде на сорок пер-, на сорок першому, там е, вони хотіли сьогодні подивитися на приміщення, вони ж тут не були. Там якийсь прилетів іноземець. Який іноземець? Канадець, напевно, але з іншої провінції, літачком прилетів. І я взяв ключ, бо вони завтра будуть зранку. В восьмій вже будуть собі підготовлювати зал, нехай приходять. А, а я мусив взяти ключі для них. Зайшов в офіс, поговорив, посміялись, там посиділи. І додому. Вдома, ой, сьогодні плов. Я сьогодні вирішив зварити плов. Було м'ясо, треба вичищати морозилку. До індусиків вже місяць не їздив, якщо не більше, бо купа всього. Сьогодні подіставав м'ясо, куряче, свининка була. Все гарненько порізав, стандарт. Плов вийшов класний, без приправ. Я собі люблю соус давати, я вже навчився без приправ, ну солі тільки дав. Стандартно, морква, цибуля, м'ясо, рис. От і все. Це під тиском мультиварка найкраща. Зробив цей плов, зайшов в магазин в піжамі, так і перейшовся в піжамі, купив бананів. Купив бананів і додому. Вечором о, прийшла посилка. Прийшла посилка сьогодні з Китаю, магнітофон в нову машину. Е, щоб в старших машинах там магнітофон такий на диски, галімий екран, ну таке собі. Не підключиш телефон нормально, то кабель треба десь запихати звідкись, коротше, незручно, або через цей передавач. Купили на AliExpress магнітофон сто з чимось доларів. Класний. Магнітофончик вже сенсорний екран, Android, можна підключити iPhone, там всі додатки айфоновські будуть, з'єднання дуже класний. Плюс камера спереді. Ще задня камера є, але вона так потрібна, але вона є. Трохи можна буде поставити. Е, отаке от. Забавились трошечки з тою установкою того всього, замінили, півтора години зайняло, бо якраз закинули прання і взялись переставляти цей магнітофон. Переставили, якраз допралось, перекинули в сушарку. І таке от. Е, далі злізли в Fortnite, побігали. Побігали і що, повечеряли. Та й спадки. Треба йти спадки. Пів одинадцята. Пів одинадцята. Що я ще сьогодні робив? Тут нічого такого.
Нічого такого. Так що на сьогодні коротко. Вдома як сидиш, нічого не робиш, то і нема що розказувати.